Volkswagen Crafter. Максимальна база, свіжопригнаний з Швеції п'ятнадцятого року з мотором сто шістдесят кінських сил. два нуль, сто шістдесят кінських сил, сто двадцять кіловат. В прекрасному вигляді, ніде не ржавий. Хоча всі думають, що в Швеції ржаві машини. Оце цілий склад стоїть шведських машин. Приїдете сюди, побачите, чи хоч одна тут ржава є. От. Так що зараз в даний момент мотор працює. Зараз і покажу зразу ж, як машина. Машина прийшла е, три дні назад, як забрав з митниці. Оце сьогодні буде вечором три дні назад. Так, показую. Спереду лобове ціле нормально. На капоті, може, пару є, пару є там сколиків. Фари нормальні, є омивач фар. Машина з оригінальним пробігом двісті вісімдесят тисяч. Він пробивається, то навіть... О, ще є, я забувся, а то забувся. Ще є сигналізація, оця така шведська. От. На вскриття на капот, на, на кузов і на кабіну. Так, резина Michelin. Ну, ще вам її хватить на сезон їздити, п'ятдесят процентів зносу. Так, що ліва, що права сторона рівна. Хоч п'ятнадцятий рік, но я вам скажу, краще виглядає за дев'ятнадцятий чи за двадцятий рік. От. Оце на якійсь фірмі була. Коротше, аби вона була би з великим пробігом, то би вона б не була б на аукціоні. А так фірма дивилася за машиною, значить через то і закинули з таким пробігом на аукціон. Якщо ви думаєте, що вам легко буде знайти таку машину, беріть двадцятий рік і побачите, чи ви вложитеся в триста тисяч. двадцятий, двадцять перший. Розраховуйте на якісь чотириста, п'ятсот. Ну, скоріше на п'ятсот, бо вам ніхто триста тисяч його не прижене. Якщо прижене, то якийсь хлам там. От. Ну, так, ліва, права сторона ціла, передок цілий, ніде машина в аварії не була і без жодної технічної проблеми. Сідушка пілот, радіо Кларіон, Далі є Webasto, є круїз, є пультик до Webasto, далі є подогрів сідушок, далі є кліматронік. От. Все, тут все в порядку. Тут все в порядку. Машина, оце дивіться, бачите, не протерті сідушки, нічого. Все як на двісті тисяч. Підлога там як новенька, бо вона під ковриком, оце її рідний коврик. Ну трошки ми її, бачите, яка у нас тут по бетоні така пилюка, то. Ну, все нормально. Карти нормальні, як новенькі, ну і не як новенькі, є такі наявних чотири бала з плюсом. Так, е, номер кузова я там вам сфотографував. Мені бажано, щоб я би вас, даже просьба до вас. Так, добре, зараз про просьбу скажу. Отут вся машина рівна, все нормально. От, просьба до вас, щоб ви, оце її рідний номер, оце її геть номер кузова, якщо бачите. От, він пробивається по CarInfo і там буде вам рідний пробіг. Це стопроцентово, що рідний пробіг, але яка просьба, щоб ви пробили машину. Бо так, з такої позиції, як, як завжди люди, ми приїдемо дивитися машину, і там подивимося, і там на місці рішимо, який стан автомобіля. Повірте для мене, що тут не дурні, вже двадцять чи тридцять років працюють. Стан автомобіля з любого трупа вам як з конвеєра зроблять. От. Оце тут все своє рідне, рідна її обшивка, рідний оце стеля її. Оце тут, оце тут, підлога теж рідна, ото трошки там подряпана. От. Е, то не доказав я, мені краще, коли людина не, щоб ви впевнено їхали і знали, що точно тут який пробіг, то ви той Carvectical, CarInfo, що хочеш підключайте, то мені так краще, бо людина вже явно їде розраховувати, щоб вона розраховувала, оце такий пробіг, оце така машина. Бо основне для мене в цій машині це пробіг. Остальне все чепуха. А що остальне чепуха? Коробка тут крепка, задній мост не гуде. Е, так само і міст крепкий, і кардани крепкі. Теж права сторона, бачите, рівна, ціла, нормально. От, тут теж отак собі відкривається. Перегородка. Перегородка, ну що, як перегородка, не, не побита, ніде, нормально, хороша перегородка. От і все. Все закривається, не треба не, не розганяти ту дверку, нічого, легенько закривається. Так, капот зараз відкрию, покажу вам моторчика. От.
От. Так, моторчик. Моторчик, все в порядку, фільтр. Я дивлюся, десь він перед цим тільки поміняний. Перед виїздом. Я скажу точно, що я його не міняв. Ну, він чуть-чуть сіренький. Но вже туди лізти не треба. На турбіні ні каплі масла немає, по мотору ніде каплі масла немає. Зараз в даний момент працює мотор. Оце, оця сигналізація верещить. Оце отак зараз як працює цей мотор. От. Так. А тепер, а тепер заключне слово для вас хочу сказати. Так от, дивіться. В машині сто відсотків оригінальний пробіг. В машині жодної технічної проблеми. Мотор, коробка, демпфер, підвіска, задній міст, кардан. Все, от просто сідаєте в машину і поїхали. Якщо хочете, то можете там подивитися по сервісу, хто зв'яжеться з Volkswagen. Я подивлюся ще по сервісній книжці, що там. От. То можете масло міняти, можете не міняти. Я подивлюсь, якщо там є ще. Ну, добре, то таке. Поміняли масло і поїхали. Так, тепер дивіться. Е, бо всі щось кажуть, це крафтер, що в нього два, два нуль мотор, да він слабенький. сто шістдесят кінських сил, нічого він не слабенький, прекрасно він їде. І добрий мотор, коли ви його берете в районі хоча б триста тисяч. Ви ще півмільйона будете свободно їздити. Дальше. Цього мотора не треба десь викидати, міняти, щось на шроті брати. Півтори тисячі доларів і ремонт мотора, і далі на півмільйона вам його свободно хватить. От. Так що е, невелика там різниця від спринтеровського там мотора, там два і один спринтеровський мотор, ну два і три там на, на мастері там. Аби ж то було вже там три нуль, а тут, а тут там два нуль. Ну таке діло. Коротше, є люди, які їздять прекрасно на крафтерах, і хто обслужує, все нормально, добре вони їздять, в районі вісімсот тисяч вони наїжджають. Все, кому треба такий автомобіль, дзвоніть. <clears throat> Які будуть запитання, то задавайте. От. Так що жду ваших дзвінків.